Уявіть собі життя серед гір, лісу та чистого повітря. Сьогодні на огляді представляємо будинок, який може стати вашим затишним куточком у селі Добринів Івано-Франківської області. Цегляний будинок площею сто тринадцять квадратних метрів, розташований на просторій ділянці в двадцять п'ять соток. Це ідеальне місце для життя та відпочинку. У будинку три кімнати, кухня, кладовка та горище. На території також є літня кухня, господарські приміщення, фруктовий сад із дорослими деревами та город, де ви зможете вирощувати власні овочі чи квіти. Будинок обладнаний індивідуальним опаленням, газовим котлом, а також є альтернативний варіант – твердопаливний котел для обігріву на дровах. Це дає вам свободу вибору залежно від ваших потреб. Усі необхідні комунікації вже підключені – газ, електрика, вода зі свердловини, а також організований вивіз відходів. Будинок має косметичний ремонт і готовий для проживання. Меблі включені в ціну, тож ви можете одразу заїжджати. Також є великий підвал для зберігання продуктів, а горища можна використовувати як додатковий простір для ваших потреб. Будинок розташований лише за п'ятсот метрів від гір та лісу. Тут можна насолоджуватись прогулянками, збирати ягоди та гриби, а також дихати найчистішим повітрям. До найближчого міста Рогатина лише дванадцять кілометрів, що робить це місце зручним і для постійного проживання, і для дачі. Цей будинок у селі Добринів – це ваша можливість жити у гармонії з природою. Простора ділянка, затишний будинок, розвинена інфраструктура. Усе ви отримаєте за вигідною ціною. Телефонуйте за номером, вказаним в описі, або в телеграмі, щоб дізнатися більше та домовитися про огляд. Ваша мрія про дім у мальовничому куточку біля гір може стати реальністю вже сьогодні. Телефонуйте та приїжджайте на огляд. Не зволікайте, ваш дім чекає на вас.